Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Хай небеса будуть відкриті над вашим життям, і ви будете переживати неймовірні дива, які приходять в ваше життя через те, що Господь звершив на хресті. Амінь. Знаєте, як часто я чую і сам переживаю в своєму житті, що ми стикаємось з багатьма проблемами. Вони є сильними інколи, інколи менш сильними, інколи потужними, інколи ці проблеми нас прям прибивають до землі. Є такі щоденні проблеми, вони є різні. І от що робити, коли проблеми, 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 в тебе руки опускаються, в тебе страх, паніка, в тебе колінка, ну, знаєте, як дрожать. Що робити в цей момент? Ось я разом з церквою читаю зараз пророка Ісаю, і я бачу, як прийшов асирійський цар. Це величезна проблема, непереможна проблема на той час. Вона прийшла в Божий народ. Вона прийшла в Ізраїль. Ця проблема мала назву «Цар Сінахірім». Величезна проблема. Ніхто не міг, жодне царство не могло справитись і вирішити цю проблему. Жодна людина, жоден цар, ніхто не міг справитись. І в цей момент, коли приходить ця проблема, спочатку відбувається певна паніка, але потім люди Божі, вони розуміють, як треба рухатись і що треба робити, коли приходить проблема, щоб побачити перемогу від Господа в своєму житті, щоб побачити підтримку від Господа в своєму житті. І ось, коли прийшла ця проблема, і вона погрожує, вона щось сповідує в твоє і моє життя, в цей момент що починають робити люди Божі? Що повинні робити ми з вами? По-перше, ми повинні покласти своє уповання на Господа, і ми повинні довіряти Господові, очікувати від Господа, вірити в Господа і бути відкритими в своєму сподіванні, в своїй надії, що Бог сильний, Він спроможний, і Він хоче мені допомогти, і Він буде мені допомагати. І це Його серце. Другий момент. Я бачу, що Коли приходить проблема, цар Єзекія не тільки має просто оцей момент, що я покладаю свою надію на Господа, я довіряю Богові. Він іде в дім Божий, він іде в дім Господній. Іди на зібрання, іди в церкву, де моляться, де люди постяться, де є пророчі слова, де є проповідь, де є пісні. Іди в церкву Божу, іди в зібрання. Коли проблема атакує, коли ти попав в проблему або під тиском, під навантаженням проблеми. Третій момент – вплив пророка або Божої людини. Пророк, який скаже слово, настанову, який помолиться. І ми бачимо, що там дуже важливий є момент, коли ти сам особисто молишся в цей період, і коли за тебе молиться церква або молиться Божий служитель, Божий слуга. Коли він молиться і він говорить настанову або слово від Господа, або пророче слово в твоє життя, тоді ти будеш бачити перемогу, тоді ти будеш бачити, як ситуація змінюється, як щось відбувається в духовному світі, як відбувається певний перелом. Четвертий момент. Він бере Єзекія листи, наприклад, діагнози, листи, там щось тобі прислали, тебе проблеми, тебе атакують з тих сторон, з тих, щось погрожують, там, суди, те, те, те. Буває різне. Але він бере ці листи, стоїть перед Богом і молиться, і закликає ім'я Господа, щоб Господь посоромив цю проблему. І Господь приходить, тому що Господь на стороні правди, і Він справедливий Бог, справедливий суддя. І Бог приходить. І знову ж я бачу далі настанову Ісаї. Що робити, як рухатись, що Бог хоче робити, як Бог буде проявлятися. І ось оце все, воно приводить до того, що була велика серйозна проблема. Але через те, що людина упокорюється Богові, довіряє Богові, людина йде в церкву, в дім Божий, йде в зібрання, вона має настанову від Божих людей, молитву, сама молиться. Ця людина бачить відповідь, вона бачить перемогу. І вона виходить в дусі перемоги з цієї проблеми, чого я і тобі бажаю. Тому твоя велика битва сьогодні, хай вона буде з Ісусом, і ти побачиш велику перемогу. Амінь.